Так, зараз подивимося, як набирає. Двохтактна техніка, двигун тяговитий, їхати приємно. Так, по електриці все працює. Зараз перевіримо, як заводиться з кікстартера. По двигуну все сухо, ніяких підтікань немає. Гарно виглядає. В наявності також є чотирьохтактна техніка, 56, 62, 68 Honda. Скутери доставляємо по Україні. По вартості доставки, якщо це delivery, орієнтовно 1,5-2 тисячі гривень. Якщо відправляти новою поштою в обрешетуванні, то буде біля 5 тисяч гривень. Оплачуєте при отриманні, кому потрібно поставити на облік, можна без проблем. Техніка вся розмитнена. Кому сподобалось відео, ставте лайки. З питань придбання телефон під відео. Ну, щоб не пропустити цікаві варіанти, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.